В Ужгородському ліцеї № 5 імені Івана Чендея був вечір пам'яті випускника школи, посмертно нагородженого орденом «За мужність» третього ступеня Святослава Сойка. Кілька днів тому йому б могло виповнитись 36, якби життя не забрала війна.
Його пам'ятають вчителі, його пам'ятають випускники. Ми спілкуємося із батьками його. На честь Святослава в минулому році була навіть написана робота МАН, яку писав наш вчитель історії і наші випускники, минулорічні вже випускники. Такі зустрічі у нас часті. Ми вшановуємо пам'ять наших випускників. Також наш заклад багато коли допомагає донатами, збір коштів на дрони, на автомобіль.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Уже 10 випускників цього ліцею загинуло. У школі є стіна пам'яті тих, хто колись бігав цими коридорами і здобував знання, а потім віддав найцінніше – життя, захищаючи кордони країни.
В цьому коридорі у нас є така стіна пам'яті, на якій зібрані подяки від військових. Ви побачите, тут є і подяки, і прапори. На першому поверсі ми зробили стіну пам'яті, на якій розмістили 10 фотографій наших випускників, які, на жаль, загинули в цій війні.
Зустріч відбулася в межах проєкту «Герої серед нас», який започаткувало відділення цивільно-військового співробітництва Ужгородського РТЦК та СП.
Ми хочемо, щоб такі зустрічі відбувалися в школах, де вони вчилися, де їх знають, щоб ми не забували тих, хто віддав своє життя за нашу Україну. І якраз було день народження у Святослава Сойка, якого тут прекрасно знають, пам'ятають, тут вчився його брат. І вирішили, що почати цю серію зустрічей саме з п'ятої школи. І, власне, він навчався французької мови, і це потім відбилося на його житті, він пішов у французький легіон. Так що ця школа зіграла велику роль в його житті.
Те, що школа відіграла значну роль у житті Святослава, каже й мама, пані Ольга.
Ну, він багато тут чого для себе взяв, особливо ті походи в гори з Юрієм Юрійовичем, вони постійно їздили. Ну і це якби його, видно, дало йому такий поштовх на майбутнє його, ну, багато чого вплинуло на його захоплення. Ну, після школи він пішов навчатися на політологічний факультет.
Закінчив його, так як в ті часи, ну, якби в Україні досить було важко, а він до цього поїхав в Америку по програмі Work and Travel і побачив, що люди живуть зовсім по-другому, як він казав, і не тому, що вони багаті, а просто зовсім інше життя. І тому в нього було велике бажання виїхати з України, це був 11-10 рік. І йому, в принципі, це вдалося за третім разом. В Канаду він не попав, він знайшов, що єдина можливість легально виїхати – це французький легіон. Що там він 5 років прослужить, не більше.
Після служби почав займатися туристичним бізнесом. Війна застала в Грузії, звідки повернувся. 26 лютого Святослав уже був серед добровольців.
Ну, а бажання його було велике, сказав, що якщо ми зараз не зупинимо це, то Україна, ну, це саме останній шанс зберегти Україну. І ще саме головне, що він приїхав в кінці 21-го року і казав, мама, Україна, каже, настільки змінилася за ці 10 років, каже, настільки, ви, каже, навіть не уявляєте, через кілька років це буде сама багата країна в Європі. Ну, лишилося там ще, каже, є нюанси, але по всім параметрам, як працює бізнес, як це все швидко робиться. Франція вже, каже, відстала на, ну, не знаю, наскільки в цьому питанні. Він дуже пишався, що 10 років були зміни великі в Україні.
До зустрічі підготувалися і в ліцеї.
Разом із учнівським самоврядуванням, нашим педагогом-організатором ми працювали над таким фільмом, так, для нашої зустрічі. Це фото, його згадки про нього, так, згадують про нього його близькі, його вчителі, класний керівник, взагалі хто знають його. Тому це така зустріч, я вважаю, вона дуже доцільна на теперішній час.
У ліцеї зустрічі з військовими часті.
Вшановувати пам'ять героїв це дуже і дуже важливо в наш час, тому що вони віддають найдорожче, що в них є, це їхнє життя, аби захистити в першу чергу себе, свою домівку і всіх нас.
Школярі не тільки бережуть пам'ять про загиблих військових, а й волонтерять.
Благодійні ярмарки, у нас були лекції, так, багато різних благодійних ярмарок, де ми збирали кошти, підтримували військових і інше.
Про Святослава згадували вчителі, рідні, знайомі. На його честь, до речі, названо вулицю неподалік військового цвинтаря на Кальварії, де й похований герой із позивним «Француз».